Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписувалися на наш канал. Якщо досі цього не зробили, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео і діліться ними із друзями в соцмережах. Таким чином підтримуйте наш проєкт. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із рекордсменкою радіодиктанту, українського радіодиктанту Національної єдності, пані Галина Шура знову ж з нами традиційно після оголошення результатів цього радіодиктанту вийшла з нами на зв'язок. Нагадаю, це вчителька української мови та зарубіжної літератури НВК ЗОШ першого-другого ступеня, дитячий садок села Комарове Ковельського району. Свого часу це Ратнівський район, зараз Ратнівська громада. Так, пані Галино, вітання вам і раді вас бачити вже традиційно по завершенню радіодиктанту і вітаємо передовсім вас із цим рекордом, з цією черговою перемогою.
Так, дякую вам дуже щиро. І я рада зустрічі з радіо, з слухачами. Тільки хочу уточнити одну детальку. За цей час відбулись зміни. У нас уже Комарівська гімназія Ратнівської селищної ради.
Зрозуміло, добре, колеги, виправте, будь ласка, титри для пані Галини, і ці зміни дійсно вже врахуємо. Отож, пані Галино, хочемо поговорити з вами про вашу участь в радіодиктанті, про вашу чергову перемогу. Розкажіть, будь ласка, який раз ви цього разу вже брали участь в радіодиктанті, наскільки він був складний, наскільки був цікавий і чи були якісь складні такі питання, над якими ви довго думали?
Так, це вже я приймаю участь третій раз поспіль, а перед цим була ще участь у 17-му році, теж прийшов диплом і в нагороду підручники, книжки дуже гарні, дуже змістовні. А приймати участь хочеться, бо так як зразу була думка, напишу та й заховаю, але потім колеги і знайомі переконують, це загальноукраїнська акція, і всі пишуть, і навіть воїни, і навіть за межами України, хто знає українську мову, навіть от я читала інформацію, незряча людина написала, то вже думаю, і я буду писати, і обов'язково відправлю на перевірку.
Угу. Якщо говорити, чи точніше порівнювати із попередніми роками, то чи не складним видався вам цей текст, чи пригадуєте попередні роки, чим вони вам запам'яталися, чи були вони більш складними?
Так, попередні диктанти були важчі, на мою думку, бо там я зустрілася з новими словами, яких досі не чула. А цьогоріч мені диктант видався легким. Слова ось ті, які люди дуже плутали, і назву села з великої букви написали обіч. Я чула це слово, для мене воно знайоме обабіч, обіч з одного боку. А друге слово бганки. Мене бабуся і мама з Східної, з Полтавщини. І я пам'ятаю, як бабуся казала щось там, в тебе зімнята спідниця, зібгана. То це для мене слово знайоме, я його знаю. І відносно пунктуації, порівняно з попередніми диктантами, цей набагато легший для мене, для мого написання.
Пані Галино, а загалом як ви можете охарактеризувати зміст і, так би мовити, ідеологію цьогорічного твору «Дороги України»?
Зміст дуже цікавий, оригінальний чим? Тим, що дійсно ми разом з авторкою ніби пересуваємося і ось маємо можливість побувати саме там, де проїжджала вона. І ось і ті люди похилого віку, які там пораються на городі, це для нас знайоме, бо ми теж з села. І Львів, і Кістянки, ой, вже я і забулась, якось хвилююся. Це все для нас, рідне, знайоме, і ми його знаємо. Диктант мені не складний.
Угу. Пані Галино, а чи знаєте, чи брали участь ваші учні, ваші вихованці в цьогорічному диктанті?
На жаль, були канікули, і зібрати дітей мені не вийшло можливості.
Угу.
Діти пороз'їжджалися, відпочивали, і дуже шкода, що ось так якось непродумано вийшло. Те, що новий календар, воно добре, але ось дітей важко було організувати. Я й сама почала писати в школі, інтернет пропав, побігла додому і вдома вже дописувала.
Угу. Ну, а як?
У нас село, і якось бувають
Так, будь ласка.
перебої.
Пані Галино, але цікаво також, як ви оцінюєте і якраз цьогорічного диктора, як він читав, чи дійсно було все зрозуміло, чи не було якихось нарікань саме до того, як диктують цей диктант?
Я дуже рада, що актор читав, бо завдяки Гнатковському я дізналася про фільм «Довбуш». Я його раніше не бачила, але вже переглянула. І ось таке написання допомагає ширше пізнавати, бо не можна все осягнути і за всім встигнути. І претензій до читця в мене немає. Ви знаєте, я б так оцінила його читання, якби я диктувала дітям.
І встигала, і подумати можна було, і інтонація дуже гарна. Оце так, якби вчитель читав на уроці учням.
Пані Галино, ну і вже є інформація, що найпоширенішою помилкою стало вживання коми замість двокрапки на межі частин безсполучникового речення. Чи теж ви там сумнівалися, чи у вас не було таких сумнівів?
Сумніви були. Я перший раз поставила двокрапку, потім, коли роздумувати стала, ні, думаю, кому. Але врешті-решт в мене така вже тактика, я зразу поставила, хай так і буде.
Угу.
От так якесь внутрішнє чуття підказало, що має бути двокрапка. Я її так.
Угу. Пані Галино, ну і знаємо, що цьогоріч ви розділили перше місце із львів'янкою Христиною Гоянюк, яка у 2020 році теж стала переможницею радіодиктанту Національної єдності. Чи не знайомі ви з цією пані, чи не плануєте, можливо, якось познайомитись?
Особисто не знайома. Але минулого року я цікавилась цією жінкою, і мене захоплює те, що вона писала ці диктанти і їх зберігала. Ось цьогоріч вона написала 23, і вони в неї всі є. Я писала декілька, от стала їх шукати, я їх в себе не знайшла, ті, що не відправляла. Але заочно я цікавилася цією людиною, дуже така неординарна особистість, тому що батьки вчителі, а вона сама лікар по фаху, і вже маючи пенсійний вік, але вона не втомлюється писати, і вона знає нашу мову. Ну, а в майбутньому, хотілося б зустрітись, поспілкуватись
Угу. Пані Галино, цікаво, чи вже повідомили вам організатори, який цьогоріч приз чи очікує на переможниць, чи вже вам відомо, що це може бути?
з нею. Не повідомляли, що саме, але я впевнена точно, що будуть якісь книги і дуже цікаві книги.
Угу. А чи можете пригадати, що було торік і позаторік?
Книги, дуже змістовні тексти, який читав Андрухович, він і свою книгу мені прислали, і ще книги, блокноти, календар, ручки. Ну, таке все необхідне для роботи вчителя. Дякую їм за такі хороші подарунки.
Пані Галино, ну і цікаво почути вашу думку стосовно того, що ви можете сказати тим людям, тим українцям, можливо, і не лише українцям, які з певних причин ще не пишуть радіодиктант, чому його важливо писати?
Хай наважаться, хай пишуть. Люди в основному бояться, що я не досить грамотна чи грамотний і нароблю помилок. Але це не головне, на помилках ми вчимося. Головне прийняти участь і підтримати ось українську націю, щоб ми були разом, а разом ми все здолаємо, і разом нам все під силу. Пишіть, не соромтесь. На помилках навчимося і будемо знати. Чого не знаємо, знайдемо, чого не чули, почуємо. Це розвиток з різних сторін.
Пані Галино, а як до ваших перемог, і, зокрема, до цієї третьої, поставилися, зокрема, і у вашій школі, і в Ратнівській громаді, адже дійсно ви прославляєте свою громаду і своє село на всю Україну, навіть, можна сказати, на весь світ, там, де є українці.
Так, вітання шлють і особисто, і по вайберу, і по телеграму, хто як може. Всі вітають, діти дуже вражені, вони здивовані, як можна третій рік поспіль і ось так само <laughs> правильно писати. І я їх втішаю, що будете слухати, будете вчитися і будете і ви писати підростете, не все зразу. Ну, а адміністрація і школи вітають, і громада, там чекають і мене якісь призи, я вже трошки, може, похвалюся, вийшов наказ про моє преміювання.
Угу.
І ну, дуже приємно, коли люди щиро вітають. Колеги в основному, філологи, бо ми останні тижні перевіряємо дитячі роботи, Олімпіада була, і конкурс імені Петра Яцика, і конкурс Шевченка. І ось ці роботи перевіряємо, спілкуємося, і дуже радісно те, що підтримують і вітають.
Пані Галино, цікаво, чи ви заздалегідь знали про ось це преміювання, про яке ви згадали?
Ні, не знала, це для мене приємний сюрприз.
А це вперше за цих 3 роки, чи це у вас вже така щорічна традиція?
Минулого року в нас була основна премія в кінці грудня, але тільки 60%, то мені додали 100. Це вже, по суті, другий рік поспіль я отримую, але цього року премія вся 100% від посадового окладу.
І ще хочемо з вами трішки поспілкуватись, пані Галино, стосовно того, яким чином ви якраз прищіплюєте любов до української мови, до української літератури у своїх учнях, своїх вихованцях, що, можливо, які поради ви їм даєте, як опанувати українську мову, адже багато хто каже, що українська мова одна із найважчих в світі для вивчення. Чи погоджуєтеся ви з таким твердженням?
Дійсно, може, вона для когось і важка, для нас вона не важка. І коли діти кажуть, що нащо нам вчити українську мову, ми її і так знаємо. Але кажу, послухайте, як ви спілкуєтеся. Там дуже часто можна почути в тому спілкуванні, не на уроках, поза уроками, і суржик, і якесь, ну, небажане слово. А от кажу, прислухайтеся, як ви говорите. І ось таким акцентуванням, що саме вивчаючи мову, ми маємо можливість її пропагувати, ми маємо можливість іншим розповісти, яка наша мова. Ну, а дітям для того, щоб вони вчилися краще, якісь цікавинки треба використовувати, якісь нові завдання і поглиблювати їх. Вони після цього будуть з більшим бажанням вчитися.
І на сам кінець, пані Галина, цікаво, чи плануєте брати участь у наступному радіодиктанті, який вже відбудеться у 2024 році?
Думка є, але <laughs> треба дожити до того року, і надія є, що все буде гаразд, а писати хочеться. Вже тепер хочеться, вже це так, як обов'язок.
Пані Галино, а чи будете давати, чи, можливо, вже давали написати цей диктант цьогорічний своїм учням?
На жаль, не давала, бо у мене п'ятий клас, а п'ятий клас ще трошки замалі для такого об'ємного диктанту, їм буде важко з цим справитися.
Зрозуміло, що ж дякуємо, пані Галино, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися у нашому прямому ефірі. Дякуємо за те, що своєю роботою, працею і якраз популяризуєте українську мову і також популяризуєте і свою рідну громаду, свою рідну школу, своє рідне село. Отож, Галина Шура, вчителька української мови Комарівської гімназії Ратнівської селищної ради, була сьогодні з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.
Дякую.
Нагадаю, що пані Галина є вже трикратною переможницею радіодиктанту Національної єдності. І вітаємо ще раз вас з цією перемогою, успіхів і на все добре.
Дякую. Дякую. На все добре.